Доброго дня всім! Всі гарні, боже, як добре. Аж світліше стає на душі. Ну що, я дякую сьогодні Богу і нашим захисникам, що ми з вами знову зустрілися в нашому закладі дошкільної освіти «Усмішка». І сьогодні наші, ваші діти і ми, працівники закладу, запрошують нас на патріотичний захід. Хочу сказати, що діти сьогодення особливі. Знаєте, і їхній патріотизм, він не підроблений. Їхня пам'ять, вона не зітре ніщо і ніколи. І сьогодні вранці, перелистуючи листок календаря, замітила, можливо, і ви так само, така сьогодні якась, для, як на мене, гарна дата. чотири нуль чотири дві тисячі двадцять чотири. Хай ця дата справді стане для нас радісною. Хай вона принесе нам перемогу, мир, щастя, удачу. Нехай Божий захист завжди буде над нами, над нашими дітьми, бо, правда, національно-патріотичне виховання сьогодні, як ви бачите, жовтою і синьою стрічкою приймає увесь освітній процес у нашій усмішці. І я ще раз хочу підкреслити, що щасливі діти повинні жити. Зустрічайте.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан. Визволяти братів українців з московських кайдан. А ми тії московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець мами я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Привітний і світлий наш сонячний дім, так радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна.
Україна рідний край, біла річка, синій гай, любить стежкою іти, туди, де моя йти. Красивий, чесний, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Люблю Україну, люблю рідний край, люблю свої простори, поля, ліси, хай, люблю свій народ, неповторний, єдиний, в радості наша країна.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, все кольорові, бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. А, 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 так було добре там і Там, де без поту, і там, де без сліз, тільки не було в тому мети. Я так не можу, а як зможеш ти? Гілля калин похилилося, мама, не тим ми молилися.
Слава Україні! Героям слава!
Хай пухом стелиться земля для воїнів сміливих, що віддали своє життя за нашу Україну.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні і безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче.
В моїй Україні сьогодні війна, не батя не людська домовина, та світ буде страшна новина, вночі о четвертій годині.
Горить Україна в славі пожеж, через ракети і гради. Танки в колоні, мов снігу вразили гади.
Чи наша Україна, Чорнобиля дзвін і привид у небі нестримний, це армія наша безстрашний згін, це остер війни. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків руїнах, та з Києва голос. Маємо стрій, моя Україна.
Злітають до неба рядками дитячі Журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стало у мами дитя? Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Нам потрібне мирне небо. Які важливі слова промовляють дитячі вуста. Які безцінні ці слова, банальні, але до болю бажані. І щоб вистояти і перемогти, нам потрібна сила, мужність, безстрашність, віра, надія, підтримка і Бог. І ми вистоїмо, і ми переможемо, бо ми українці, бо нас захищають безстрашні воїни, міцні і незламні. Наша гордість і наша слава, наші Зе Се У.
Збройні сили України, гордість, слава, міць країни захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що прийняли службу чесно, прийняли їх борг почесно.
Низький клін захисникам, що знають дощ і спеку, стоять на варті нашим снам і захищають землю.
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас. Хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі Зе Се У рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушничком біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх. Побажаєм від душі Зе Се У рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушничком біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі Зе Се У рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушничком біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі Зе Се У рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушничком біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт.
Тримай весь світ в своїх долонях, благаю Бога і молю, ти не поверни Миру в душі, країна вся повна в жалю. Не вистачає неба і сонця, вони в цей час також сумні. Хай посміхнуться нам віконце, мир і сонце навесні. Ми разом станемо пліч опліч, повернемо Україну мир. Підемо злагоді назустріч, на мир нас є орієнтир.
У людськості існує думка, майбутнє в молоді в руках. Нехай це буде не лише в малюнках, а й в подальших всіх роках.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи.
Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчинить сміх усюди матері.
Хай буде мир і змокнуть всі гармати, до волі крові, сліз, нещастя, бід, хай відпочине змушений боями, до праці злисний чоловічий рід.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, та замовкнуть війни злі, хай міцних обійма всі народи ідуть у майбуття через віки. Ми віримо в щасливі дні, настане скоро мир в країні. Ні війні! Ні війні! Засяє сонце в Україні.
Ніде правди діти, ми маленькі діти, як в садочку квіти запашні. Ніде правди діти, ми маленькі діти, і говорим чітко ні війні, ні війні, ні війні. Хай засяє сонце навесні, ні війні, миру так, хай веде до щастя миру шлях. Ніде правди діти, по усьому світу лине наша пісня, наче птах. Ніде правди діти, будемо радіти, розцвіте країна золота. Ні війні, ні війні, хай засяє сонце навесні. Ні війні, миру так, хай веде до щастя миру шлях. Ні війні, ні війні, хай засяє сонце навесні. Ні війні, миру так, Хай веде до щастя миру шлях.
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Молодці!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Бережи нас, Боже! Дякуємо вам за сьогоднішній день. Дякуємо Богу, що допоміг нам сьогодні свято наше зробити. І дякуємо нашим захисникам. Вони допомагають нам жити. І до зустрічі! Наша наступна зустріч у селі. Дай Боже!